Це проєкт «Новини Live» і мене звуть Анастасія Рвачова. Вітаю! Ми знаходимося на Black Sea Security Forum. Під час війни забезпечення продовольством стає одним із головних завдань. Про проблеми з бронюванням аграріїв та захист портів Великої Одеси ми зараз поговоримо з виконувачем обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким.
Для того, щоб забезпечити безперебійну діяльність аграрного сектору, в тому числі збір врожаю, було декілька урядових рішень буквально минулих тижнів. Перше – це автоматична пролонгація існуючих бронювань на 3 місяці без додаткового подачі документів. Друге, далі бронювання буде даватися на 12 місяців, тобто не на 6, це дозволить покривати весь рік. І третє, оновлені процедури і по певних професіях, наприклад, трактористах, є тепер процедура, коли можна робити запит на більше, ніж 50%. І ми домовилися, що це буде системно аналізуватися. Тому вважаємо, завдяки цим трьом змінам вдасться далі безперебійно працювати аграріям. Треба дати обґрунтування, можна навіть просити до 100%, але це має бути обґрунтовано. Тобто, коли підприємство показує, що йому треба такий мінімум трактористів на таку-то площу, це може бути 60, 70, 80, не принципово, але має бути обґрунтування. Фактично зараз є ряд програм навчання. Перше, багато вже технологій дозволяють так, не так важко працювати з точки зору діджиталізації і використовуючи в техніці. І є постійні навчання, тобто є організовані, в тому числі з постачальниками техніки, майже в кожному регіоні навчання, хто бажає. Зараз ці навчання пік між періодами збору, було певний кінець травня, початок червня, зараз ми підемо в врожай, але з серпня, вересня вони знову продовжаться. Тому поки що основна мотивація – це надати можливість і показати, що насправді це можливо, і зараз завдяки автоматизації це все рівно важка праця, але може бути в тому числі доступна жінкам. Наразі наші попередні оцінки показують, що вже на 5-7%, що є значним результатом, на 5-7% є готовність піти на навчання жінок, які би могли би замінити ту роботу, яку робили чоловіки, наприклад, до 2022 року. На сьогодні навчання немає, наступне коло буде в другому півріччі, але це попередня реєстрація показує, що на першій хвилі там була реєстрація декілька сотень. Але тут треба розуміти, що це не є абсолютне значення, тому що це буде постійно діюче. Ми в цілому по року оцінили, що це 5-7% може навіть бути в контексті заміни критичних професій. Перше, є державна страховка від уряду України, яка запущена в кінці минулого року на всі судна, і також ця страховка поширюється на контейнеровози. Це свідомо було зроблено, щоб це стимулювати.
Далі все залежатиме від кон'юнктури ринку. Фактично з липня збільшиться пропозиція, тобто попит збільшиться. Ми очікуємо, що ці заходи будуть успішними і безпечними завдяки військовим. І ці фактори буде достатньо, щоб вже в другому півріччі це стало більш масовим. Фактично ми розуміємо, що три напрямки є критичними для діяльності портів. Вони всі однаково важливі. Це системи ППО і постійна їх наявність, це системи морських дронів і це системи супроводу суден для того, як вони входять і виходять з портів, щоб не було проблематики з мінами, тобто розмінування моря.
Про навчання жінок на полях та збільшення експорту ми поговорили з виконувачем обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.